Велика трикімнатна квартира чи чотирьохкімнатна квартира в Києві, чи невеликий будинок під Києвом. Я маю на увазі не таке передмістя, що один кілометр і просто пішки до Києва, а, наприклад, ті самі Гореничі, які на відстані сім-десять кілометрів від Києва. Ось такі в нас калькуляції, тому що по факту будинок можна купити лише там. І тут вагання. Дивіться, з маленькою дитиною, коли в тебе квартира, в тебе є дитячі майданчики, в тебе є абсолютно класні парки, в тебе є де гуляти, дитина починає підростати, і в тебе є гуртки, дитячий садочок. Передмістя, да, беремо, електромобіль, супер, автономія супер, немає світла, генератор, тобто в тебе є власна територія. Дитина поки маленька, взагалі можна її просто тако з колискою, знаєте, у двір, і все чудово. І от питання в тому, що люди дійсно вагаються. Для мене, наприклад, досить важко жити в будинку з маленькою дитиною, тому що треба ще обирати таку локацію, де хоча б є тротуари і можна з колискою гуляти. А в нас в передмісті досить часто такого, на жаль, немає. І по факту я розумію, що тому так популярний формат таунхаусів, тому що можна купити за ті самі кошти, що і квартиру, таунхаус. Але про таунхаус наступний ролик. Давайте трошки поговоримо про будинок, його переваги, і про квартиру переваги в, з урахуванням того, що у вас маленька дитина.